Пока.
Всім добрий ранок. У нас буря така піднялася. Ой. Така буря, така буря. А це значить, що ми сьогодні на вулицю не виходимо. Оце ж, друзі, буря бурею, а окрол, як говориться, по графіку. Все потрібно провірити. Все перевірити обов'язково, обов'язково, щоб була в них вода. Водичку потрібно. Водички, да? Ну що ти? Тут нас води налили, тут потихеньку готується, готується потихеньку. Ну, чекаємо. Чекаємо, так. І тобі води. Все. Тепер я спокійна. А ну, що тут? Дівчата. Що тут у вас? Яйця є? А ну, зараз будемо провіряти. Ага, дуля з маком, да, мені, а не яйця. Щось оце вчора не було, сьогодні. Послідні 2 дні оце нема взагалі. То хоч таке по два-три яйця через день було. А це ну немає, ну. Що їм робить? А як у вас? Пишіть в коментарях. Чим годуєте і взагалі? Чи зараз такий період?
У нас так холодно. Викопали жоржини, і це ось потрібно з ними щось зробити. Від землі, мабуть, треба витрусити і чи в погріб. Друзі, підкажіть, як ви зберігаєте свої жоржини? Так, а це ось трішки в нас винограду зірвала. Чоловік хоче вина зробити. Так, друзі, оце поки знайшла вільну хвилинку. Чоловік на роботі, дітки там своїми справами займаються. Думаю, запишу вам невеличке відео. Зранку ж тож виходила на вулицю, вийшла, в нас така буря піднялася. Так холодно, і я ж говорю, що сьогодні будемо вдома, нічого не робитимем. Ну, воно так і було майже. Були вдома, але ж господарство є господарство, то, звісно ж, я виходила, там вправлялася різні діла там, хто в кого свій будинок, господарство, той розуміє. Тому, а так, дітки сьогодні пішли в школу, були канікули. Ну як, синок пішов до школи, а донечка, ми з нею дистанційно працюємо, займаємося. Вчителі скидають завдання, що можемо, те робимо. Тому так. Вчора я багато вам наговорила. Хто зрозумів, той зрозумів. І виходить так, що я говорю, що 12 років, ну, вдома, так, і якби вирішила відкрити свій канал. Звісно ж, YouTube для мене ж це не робота. Звісно, це як хобі, це як відрада, це щось змінити, змінити в своєму житті. Це для себе, для душі.
Тому так, а то це прозвучало, наче я <laughs> 12 років була вдома і тут відкрила канал, пішла на роботу. Ні. Звісно, ні, це для душі. Тому так. Звісно, я про це давно думала, давно мріяла відкрити канал. Та потрібно було відкривати раніше, але ж, знаєте, думки такі, що люди скажуть в селі, там ще десь. Головне, що мене підтримала моя родина. А що люди скажуть, я якось уже за ці роки переросла вже це, що люди скажуть. Люди будуть говорити завжди. Тому так. Підписуйтесь на мій канал, запитуйте. Будемо з вами говорити. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте запитання. Буду рада відповідати, рада знайомству.